Не должно быть иллюзий. 48 часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери. Вот не надо больше ничего говорить. Любые наши проявления взаимопонимания, братья, сестры воспринимаются ими как слабость.
Смотрите, встречная, встречная, там три ряда, тут ряд. Вообще труба, блядь. Все, все с Харькова, мы в Харьков.
Ну, их надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад. И то же самое сделать с другими городами, в том числе с Киевом.
Можно и на
Термінова евакуація з Харкова. Вже за кілька годин Росія почне наносити масштабні удари по місту та здійснить новий наступ. Десь так зараз ворог намагається дестабілізувати ситуацію в Україні. Проте ця інформація не відповідає дійсності. Усі меседжі про Харків в мережі – це ворожа пропаганда. Як Росія намагається поширювати фейки та до чого насправді треба готуватися харків'янам, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Харків пережив страшні удари окупантів. Чорні, опалені вогнем, напівзруйновані житлові будинки міста дивляться своїми вікнами на схід та північ, туди, звідки била російська артилерія, звідки прилітала російська бойова авіація. Вони дивляться на Росію, і у них зараз, як у дзеркалі, російська держава може побачити себе.
Але все, що хоче бачити Росія, це тільки нові захоплені території та зневіру в українців. Саме тому зараз ворог ще більш активніше почав запускати фейки про евакуацію з Харкова та його околиць через ймовірне оточення міста російськими окупантами. Відео, яке зняли ще на початку повномасштабного вторгнення, пропагандисти поширюють як нове і кричать, що всі харків'яни тікають із міста.
Смотрите, встречная, встречная, там три ряда, тут ряд. Вообще труба, блядь. Все, все с Харькова, мы в Харьков.
Міністерство внутрішніх справ, а також Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони наголосили, що російські окупанти, не маючи змоги досягти бажаного на полі бою, намагаються посіяти паніку та хаос в українському суспільстві.
Але про оцей новий інформаційний наступ на Харків, ну, треба все-таки поговорити, тому що дуже багато зараз вкидують на цю тему новин і клікбейту. Все почалося з того, що «Медуза», російська новинарня, з посиланням на близькі джерела і зв'язки в Кремлі, написали про те, що політичні еліти не виключають, що Росія і Путін спробують захопити Харків, щоб потім уже поступово закінчити так звану СВО.
Мер Харкова Ігор Терехов в інтерв'ю Ліганет також спростував російський фейк. Евакуація йде з області, де продовжуються бойові дії, і ці люди їдуть до Харкова. Зараз у місті 1,3 мільйона жителів. Поки що ні ми, ні військові не бачимо приводів для евакуації з Харкова. Це частина російських ІПСО, щоб залякати і змусити нервувати містян.
Вони демонструють кадри, які були дійсно в 22-му році на початку війни. Сьогодні ми не бачимо, що є хвиля відтоку, що люди тікають з Харкова, виїжджають з Харкова, нічого подобного не трапляється. Люди спокійно працюють, люди ходять на роботу, люди ходять по крамницям, магазинам. До речі, хочу сказати, що у нас відкриті і магазини, і крамниці, і аптеки, і автозаправочні станції, все необхідне для того, і ринки, все необхідне для того, щоб люди жили, і люди працювали. Тому ніякої паніки в місті немає.
Хоча подекуди російські вкиди виходять за межі. Про те, що Росія, ймовірно, готує потужний наступ на харківському напрямку, західні ЗМІ почали писати ще з початку року.
У нас такі чутки йдуть тиждень за тижнем, і те, що наступати будуть, і те, що Харків здавати будуть, і те, що Харків обмінювати будуть. Ну, яка лише дурниця не іде, не шириться. Однак це дійсно ІПСО, це цілеспрямоване ІПСО, і тут потрібна комунікація з людьми, пряма комунікація.
Українська влада і військове командування заперечували ці побоювання, зазнаючи, що жодних ознак створення потужного ударного угруповання для наступу безпосередньо на місто поки що не фіксується.
Вони розглядають сценарій, що наносити удари, бити не на повну міць, а обмежено по Харкову на певному етапі, і забезпечити потім прорив власних військ, і зайти в Харків, створити пропагандистську картинку, що нібито це вони визволяють в лапках, як кажуть, місто, там це все. Ну, я розумію, ці пропагандистські хроніки, це б дуже було потрібно Путіну і там режисерам з ним разом. Ну, тобто воно би їм би сформувало таке тло. А з іншого боку, інший сценарій, що якщо цього не вдається, то потрібно буде бити по Харкову, ну, з усього все, що є, з Білгородської області і не тільки.
В другій половині березня після переобрання Путіна на посаду президента РФ розмови про підготовку вторгнення в бік Харкова знову стали актуальними. Зокрема, про це написали так звані ліберальні російські видання «Медуза» і «Верстка». Перша з посиланням на джерела у владі РФ заявила, що Володимир Путін, ймовірно, після виборів визначив завдання взяти Харків і після цього поступово згортати так звану спеціальну військову операцію.
Высшее руководство страны ставит перед собой более реалистичные цели, а именно взятие Харькова и постепенное окончание СВО после этого. Путин уже открыто говорил, что для прекращения регулярных обстрелов Белгородской области нужно создать санитарную зону вокруг нее. Этот регион РФ граничит именно с Харьковской областью Украины. По словам источников «Медузы», среди российских элит высокопоставленные силовики убеждены, что армии РФ по силам взять Харьков.
Інше видання «Верстка» повідомило, що Кремль розраховує найближчим часом мобілізувати до військ 300 тисяч бійців саме для проведення операцій із захоплення Харкова. Нібито за планом російської влади мобілізовані здебільшого будуть відправлені для прикриття кордону в Білгородській області, а досвідчені бійці, які вивільняються після цього, будуть задіяні в так званій Харківській операції.
Можу сказати, що Росія на 1 червня готує мобілізацію 300 тисяч, додатково 300 тисяч військових.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю Укрінформу заявив, що у разі наступу на Харків місто стане фатальним для окупантів. Ми не можемо ігнорувати будь-яку інформацію про підготовку ворога до наступальних дій, тому вживаємо всіх заходів для адекватного реагування на таку ймовірність. На сьогодні проводимо великий комплекс робіт із фортифікаційного обладнання, територій і позицій, встановлюємо комплексну систему загороджень, проводимо планування застосування наших військ у разі таких дій, заявив Олександр Сирський.
Я там закінчив школу. От і для мене, звичайно, ну, це було важливо, щоб Харків був звільнений. Головна задача була усунути цю загрозу і відкинути противника від безпосередньо міста. На ту дальність, ну, максимальну, щоб, ну, забезпечити безпечне життя харківчанам.
Для проведення такої складної операції Росія має задіяти більш ніж одну-дві загальновійськові армії, тобто орієнтовно понад 200 тисяч бійців. Інша проблема для Кремля – південний фланг цього наступу. Тут подальший рух до обласного центру неможливий, допоки українські війська надійно отримують плацдарм на східному березі річки Оскіл біля Куп'янська. Лише після прориву на цій ділянці російська армія могла б рухатися далі до Чугуєва і Первомайська для охоплення Харкова із південного фасу.
Для того, а Харьков в 10 раз больше Авдеевки. В 10 раз, ну где-то примерно в 10 раз. Это россиянам надо как минимум полумиллионную армию, подготовленную, развернутую в боевые порядки, слаженную. То есть это целый процесс. Нигде, естественно, ее взять точно невозможно. Потому если и теоретически может быть какая-то попытка, а военные всегда готовятся к самому худшему варианту.
То это будет какая-то малая группа, которая просто сгорит на подходе к Харькову. Вот.
Військовий експерт Олександр Коваленко вважає, що для наступу на Харків Росії потрібно буде зібрати не менше ніж 500 тисяч бійців, плюс резерв у 100-150 тисяч. Однак це фактично чисельність цього угруповання російських військ, що зараз перебувають в Україні. Наприкінці минулого року Путін заявив, що нібито в зоні бойових дій вже перебуває 617 тисяч військових РФ.
Загально, ну, треба просто порівняти, скільки вони витратили ресурсу на те, щоб захопити маленьке місто Авдіївка, площа бойових дій, де розгорталась на неповних 29 кілометрах, і де було застосовано більш ніж протягом 5 місяців ресурсу більш ніж 120 тисяч особового складу. І скільки їм знадобиться ресурсу, щоб хоча б дійти чи оточити Харків? І чи є таке ударне угруповання на сьогодні на території Росії, чи воно формується? Ні, такої можливості в них просто нема. Це банальне ІПСО, яке чомусь уже який день поспіль затягають в наш інформаційний простір.
Відповідно, за короткий час створити, підготувати і забезпечити аналогічне за чисельністю угруповання фактично неможливо. Тому не піддаємося паніці і критично сприймаємо усю інформацію. Друзі, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.